Але у зв'язку з чим виникла така необхідність поміняти? Якісь у нас вулиці є некоректно названі чи що? Да?
Ну, то
А для прикладу
Так, для прикладу, 17 вересня, день російської окупації. Ну, наприклад, одну вулицю.
Може, мою що сходите?
Дозвольте, я вам ще відповім. Дозвольте, я вам на ваше запитання.
Хай історія буде.
Тут справа не лише в тому, які в нас вулиці є, але в тому, яких в нас вулиці немає. Я би, наприклад, рекомендував Олександра Йосиповича як профільну людину в тому питанні, як історика. Що, можливо, що в нас в районі немає таких людей відомих, які би заслужили би таку честь, щоб їхню назвати.
Нема.
У нас є Ковальова вулиця.
О, Ковальова, да.
У нас є вулиця вчителя
Ми навіть не знаємо, ми навіть того не знаємо.
Є.
Тому є така ідея створити таку комісію.
Дякую. Будь ласка, депутат Семенюк.
На останній сесії було піднято ряд таких важливих і суттєвих проблем по місту. Хотілося сьогодні почути відповідь, що вже зроблено, що робиться і що планується робити. А то ми на кожній сесії піднімаємо питання і, в принципі, воно...
Будь ласка, конкретизуйте.
Значить, на минулій сесії, ну там же ж повинно, навіть на сьогодні практично я вже не повинен це говорити. Сьогодні ви повинні нам доповісти по тих питаннях, які піднімались на останній сесії. Є вони у вас записані? В різному, в різному, в різному.
Та в мене вони є записані, тільки я, на жаль, не маю з собою.
Ні, ну нам хотілося почути.
Ну, конкретизуйте, я вам дам зразу відповідь.
що... Ну ж піднімали. Я, наприклад, по мехзаводу задавав.
Так.
Так, ну я інші депутати, Єва Семенівна, пам'ятаю, щось там піднімала питання. І багато.
Ну, то є своє питання по поводу зупинки перенесення.
Так, по зупинці.
То мені надійшло вивчать, мені надійшов лист додому.
Я надавала, то моє виконане.
По зупинці ми зразу давали відповідь.
Ні, що вивчимо ще,
То по зупинці не дійде, господи, але там неможливо встановити, це нереально. Ми ж тоді вам зразу давали відповідь, що по зупинці це нереально.
Ну, ви зрозуміли.
По механічному заводу я був головою адміністрації, адміністрація буде готувати лист на фонд держмайна по питанню використання даного приміщення. Воно належить фонду державного майна. Все, що я можу сказати по цьому питанню.
Ну ті там двері, вікна побили, ми йшли, коли вчора йшли, це невозможно, це страховисько. Що робиться?
Це все, що можу по механічному заводу.
Помогти, ну то
всі
В фонді майна хто був по тому питанню?
Що?
Мехзаводу, так?
Ну, по мехзаводу. Що робиться?
Ну там кажеться, що вже два поверхи продані, кажуть.
Там такого, третій, четвертий, п'ятий поверх належить судовій адміністрації.
По механічному заводу. Можна я, якщо бо я просто, да. Значить, піднімав питання на сесії районної ради, звертався з запитами до держадміністрації. Значить, ситуація така. Взялася зараз районна рада, значить, Михайло Володимировичем за своїм заступником за це питання. Вони підняли всі юридичні документи, зараз їдуть. Там сам цей адміністративний корпус знаходиться в заставі в Міністерстві юстиції. О, і піднімаємо питання, щоб його передали на баланс або міської, або районної ради. Сам адмінкорпус, він йде окремо, він не йде від останнього виробничих потужностей. О.
Щось ви таке.
Що? Ну це ж мені то, що розказувало, що?
Далі поясніть мені, в заставі Міністерства юстиції, що це за термін?
Да.
Що це таке?
Значить, там є відділ, який я забув сам визначення його, який саме займається оцими підприємствами, банкротами і так далі.
Ну воно ж не банкрот.
А?
Воно ж не банкрот.
Воно не банкрот.
Механічний завод?
Да. Він же ж не банкрот.
Значить, то я вам розказую те, що мені розказували в районній раді. Вони підняли, вони вже мали їхати. Ага, що мені розказував Кричкевич навіть, коли займався тим питанням. І вони зараз готують документи, їдуть в Міністерство юстиції.
Там не Міністерство юстиції. На сьогоднішній день це був державний завод. І він переданий в державну власність. І сьогодні є структура в нас в області, управління держмайна. В структурі управління держмайна оце є якраз цей об'єкт. І коли управління держмайна вишукувало, бо я знаю, колись ми причетні були, казначейство наше там було, і теж планували собі взяти там те приміщення, поки не змінилося постанови Кабміну і не передали нам Банк України тоді. Тому в той час ділили практично саме наше управління держмайном, шукало тих замовників, кому його віддати. І тому там отой поверх, що називає Володимир Володимирович, третій, напевно, четвертий, п'ятий, віддано відання для суда нашого міського районного, але через адміністрацію сьогодні судову, яка є структурним підрозділом Міністерства юстиції.
Судову адміністрацію,
Практично, вона є структурним підрозділом. Тому воно так і сталося. На сьогоднішній день це вже пройшло, вже я 4 роки на пенсії, це років вже 6 чи 7, чи може і 8 цілих, як воно залишається таким, як воно є. Його розібрали, розікрали, але адміністрація ніяких там судова не проводить ніяких дій по цьому питанню. Тому стоїть питання, що я так давно це треба було вирішити. Звертатися не треба їхати до Міністерства, напевно, юстиції, а звертатися в управління державного майна про те, що таке в такому стані його майно, він несе відповідальність за нього. І хай вирішить тепер питання передачі. Разом з майном вирішити через постанову Кабміну чи яким іншим документом про передачу в районну власність, чи міську власність, чи яку воно є. А то воно дійде до того, як той житловий будинок, як вже нікому не стане треба, все розберуть, порозтрощать, Передати міській раді.
Раді.
Це стане питання.
Районна рада цим питанням вже зайнялася. І вже вони готують.
Ой.
Ні, ну, я розказую те,
Ну хай займаються,
Так що як
що є.
вже слава Богу.
ЗАГСу.